Поставлю ще за вам питання стосовно логістичної інфраструктури. Багато бачив у вас публікацій стосовно мостів в Україні. І я вважаю, що мости треба будувати, завжди треба будувати. Чому, поясніть от нашим глядачам, чому Росія за 3,5 роки війни ціленаправленно, системно так і не била по ключовим мостам України, наприклад, через Дніпро. Були певні атаки, ну дуже, дуже, ну, наприклад, на Корюківський міст. Але по ключовим артеріям через Дніпро, яких не так і багато, Росія їх не атакує. Вона не може їх атакувати, в них якісь інші цілі, чи їх неможливо зруйнувати. Яка оцінка в експертних кругах того, що, незважаючи на те, що пів Росії кричала «разрушить мости через Дніпро», ці об'єкти майже не атакувалися?
Ну, тут я боюсь не сказати нічого чутливого.
<laughs> Скажіть, не чутливе, але...
Я, мабуть, володію якоюсь інформацією з обмеженим доступом. Ну, як я вважаю, дійсно не стоїть такої цілі, тому що можливості, мабуть, все ж таки є, особливо якщо там 22-23 рік, бо у нас от, як захист мостів має відбуватися. Частина мостів, ну, більшість мостів, які через Дніпро, вони знаходяться на балансі міст.
Угу.
Там, якщо в Києві це є окреме комунальне підприємство, в Дніпрі є окреме комунальне підприємство, в якихось там менших містах, це, мабуть, на балансі, тобто в міській раді є якийсь департамент, який відповідає. Що вони мали зробити? Вони мали отримати охоронний паспорт, погодити його з військовими структурами. Військові структури надають рекомендації щодо захисту, відповідно до яких балансоутримувач має цей захист забезпечувати. Ну, тут теж таке питання, що ці рекомендації вони мають рекомендаційний характер і не є обов'язковими. Тому ось ці рекомендації рекомендаційного характеру, вони не є обов'язковими, і я розумію тих балансоутримувачів, які цього не роблять. Але так.
Ну, ні, були, я читав офіційні коментарі від когось в інтернеті про те, що ще десь рік чи два навіть назад, про те, що цей елемент захисту виявився не дуже ефективним. Ту саме видаючи.
Так, ну але теж є люди, є органи, які їх закупили, які стоять.
Ну, війна змінюється, і, можливо, в 22-му році вони були ефективні, в 23-му вже не ефективні. Технології змінюються, Росія модернізує зброю постійно, ми це розуміємо. Це не помилка, це просто перегонки технологій. Не обов'язково помилка.
А тут теж, до речі, ось це захист, ну, те щодо мостів, воно так приймається. Є така, як посібник, «Країна фортеця» називається. Ви чули про неї?
Як називається?
«Країна фортеця».
Країна фортеця? Ні, не чув.
Ну, мені здається, там в відкритому доступі є трохи інформації.
Просто, може, не звертав уваги, так. Угу.
Ну, тут треба перевірити теж. Це Мінцифри розробляла, ну так, теж питання, чого Мінцифри. Там вони взяли щось з якихось радянських підручників, якусь застарілу інформацію, зробили посібник щодо захисту. Щось відкритого доступу там закордонних практик, але більшість з них вона так само неефективна. А вони ось відповідно до цього посібника рекомендують балансоутримувачам захищати свої об'єкти.
Угу. Ну, да, ні, це є, я от буквально прогуглив, цей посібник є в відкритому доступі, це невелика інформація.
Ну, мені здається, це десь є відкритим.
Але ж, ну, ми чудово розуміємо, що комунальні структури не можуть ці об'єкти захистити. І все одно це лягає на плечі Міністерства оборони інших структур, відповідальні за цих об'єктів. Але ми не бачимо масованих ударів Росії по цих об'єктах. Не бачимо. Крім моста через Затоку, Корюківського моста, там, можливо, ще десь прилітало Дніпрогес, який одночасно є мостом.
Ну, до речі, не хочу хвалити росіян, але тут удар по Крюківському мосту, ну, він прям в найслабше місце, дуже точно і так одним шахедом.